Інтерактивне кіно — один із рідкісних жанрів у ігровій індустрії. Відразу згадуються такі ігри, як Fahrenheit та ексклюзив для PS3 Heavy Rain. Когось у цих іграх вабить їх рідкісність, а когось сюжет та новий ґеймплей. Але вони не створені для конвеєрного виробництва і потребують чималих грошей та зусиль. І ось студія Quantic Dream анонсувала нове інтерактивне кіно під назвою Beyond: Two Souls. Чи варта гра наших сподівань і чи не стала вона провалом року, дивіться далі в огляді від PlayUA. У процесі розробки Beyond Two Souls ми довідалися багацько нового із різних роликів. Нам демонстрували кадри зі зйомок сцен, де актори працювали годинами. Зважаючи на те, що забавка вийшла на смерканні чинного консольного циклу, девелоперам довелося створити те, що дійсно стало б дорогоцінним ексклюзивом PS3. Не останню роль у цьому зіграло надсучасне захоплення рухів живих акторів та запис анімації обличчя за допомогою цілої купи датчиків. Із сюжету ми довідуємося про тісний зв'язок між світами мертвих і живих. Головна героїня Джоді, дівчинка, що має друга із потойбічного світу на ім'я Айден. Але окрім приязного Айдена, у грі також будуть створіння, які бажають дівчині смерті, тому Айден захищатиме її усіма силами. Як правило, батьки не вірять у розповіді дітей про їхніх уявних друзів та чудовиськ, що отаборилися у них під ліжком. Але з часом батьки Джоді розуміють, що їхня дочка незвичайна дитина, і як наслідок та опиняється в руках доктора Нейтана Докінза із відділку з вивчення паранормальних явищ. Певної миті все йде шкереберть, і починається галопування по різних куточках землі у якості таємного агента ЦРУ, що служить своїй країні, або ж в особі втікача, за яким по п'ятах йде його колишній роботодавець. Також протягом гри побуваємо і фермером, і безпритульним, переживемо не один момент, де Джоді доведеться робити нелегкий вибір, і з усім цим їй допомагатиме вірний друг Айден. Головною фішкою сюжету є те, що він не йде так прямолінійно, як у багатьох відеоіграх або кінофільмах. У Beyond Two Souls усе інакше. Ви можете розпочати гру за восьмирічну дівчинку, а наступної миті вам вже треба складати заключний іспит у ЦРУ. Тому під кінець гри доведеться ліпити усі частини сюжету в одне ціле. Інтерактивне кіно завжди було чимось новим для геймера, адже в цьому жанрі геймплей завжди був частиною оповіді і додатковим засобом надання подіям більшої реалістичності. Це один із тих жанрів, де під час екшн-сцен ви пітнієте не менше за свого героя. Тому гравцям завжди подобалися такі запальні моменти в іграх. На жаль, на православній платформі геймери змогли зіграти лише у Fahrenheit, а Heavy Rain більшість геймерів проходили на Ютубі. Усі очікували чогось нового від Beyond Two Souls. У Heavy Rain ми підкидали геймпади, затискали по 6 кнопок і з серйозним виразом обличчя крутили маніпулятором проти годинникової стрілки. Усе це дратувало, але й зацікавлювало, оскільки все, що ми виробляли із геймпадом, відображалося на діях нашого героя. На жаль, у Beyond Two Souls ми не побачили ніяких нововведень. Тут докупи змішано усе, що ми бачили у попередніх іграх жанру. Майже будь-коли можна перейти до керування Айденом, чиєю головною метою є захист Джоді.
Він може переміщуватися крізь стіни, пересувати предмети, зцілювати головну героїню, передавати їй спогади, створювати довкола неї захисний бар'єр, а також вселятися в інші тіла. Під час гри не виникає відчуття, що ви можете взаємодіяти з предметами оточення. Так, рівні вельми деталізовані, усе виглядає приємно. Коли подорожуєш пустелею, складається враження, що сонечко трішки припікає обличчя, а коли йдеш по засніженій вуличці і сніг хрумтить у тебе під ногами, хочеться швидше дістатися до теплої місцини. Але незважаючи на усю цю атмосферу та деталізацію рівнів, ви не можете взаємодіяти з предметами, якщо вони не відіграють якусь роль у сюжеті. Так, як у Heavy Rain можна було просто підійти до кошика з фруктами та пожонглювати ними, або як у Fahrenheit посидіти на колонці та пограти на гітарі свої улюблені пісні, у Beyond Two Souls зробити не вдасться. Кожний предмет залізобетонно прописаний скриптом у сюжеті, тому свобода дій – це всього лиш обман скриптів. Графічно гра виглядає дуже красиво, принаймні ліпше, ніж Heavy Rain. Розробники серйозніше поставилися до деталей та локацій, про що ми вже згадували. Завдяки реалістичній анімації персонажі переконливо рухаються. Значних зусиль розробникам вартувало перенести від акторів до екранів усі емоції головних героїв такими, якими б вони були у справжніх людей. Beyond Two Souls вийшла чудовою, красивою та цікавою грою, але не такою крутою та багатою, як нам розповідали розробники. На жаль, гра не показала нам нічого нового, як це вдавалося її попередницям. Під час проходження ви майже не помічаєте, де можна зробити вибір, від якого зміниться кінець гри, тому перепроходити її у вас майже не виникає бажання. Порівнюючи її із попередницею Heavy Rain, можна сказати, що у Beyond Two Souls геймплей урізаний та нудний. Немає тих крихітних функцій, якими б наповнювався ігровий світ. Таким чином, студія Quantic Dream може переходити на конвеєрне виробництво, але ми сподіваємося, що компанія отямиться і потішить нас роки через 2 або 3 своїм новим проектом, який переверне жанр інтерактивного кіно так, як це вдалося Fahrenheit у 2005 році.